Гай, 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 зелененький, за що тебе полюбила, що ти молоденький. Очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниться, а козак як орел, як побачив, так завмер.
Як на річку усинала, спотикнулась та й упала, за те мати мене била, щоб я хлопців не любила, а я хлопців не любила, тільки Петра та Данила, Грицька, Стецька та Івана, Кучерявого Романа.
Гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, що дівчина любила, а дівчина горниться, до козака горниться, а козак як орел, як побачить, так завмер.
Ой, мамицю моя, а я дочка твоя, треба було мене вчити, як маленьку була. А тепер я вже велика, мені треба чоловіка, не старого, не малого, козаченька молодого, щоб горілку не пив, табаку не нюхав, чужих жінок не любив, мене слухав.
Йоу! Гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, що дівчина любила, а дівчина горниться, до козака горниться, а козак як орел, як побачить, так завмер.
Як же тут не танцювати, як же тут не топнуть, та невже ж то піді мною за каблуки лопнуть? І співать буду, і гулять буду, з молодим козаком танцювати буду.
Гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горниться, до козака горниться, а козак як орел, як побачить, так завмер. Гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, що дівчина любила, а дівчина горниться, до козака горниться, а козак як орел,
Як побачить, так завмер.
Браво, браво! Це був хор «Лийся пісня», солістка Неля Кітаєва.